Переконаний, що кожен з нас мав такі випадки, коли люди осуджували нас, обмовляли, звинувачували в чомусь, що, можливо, нам би і до голови десь там не прийшло. І це дуже болюча річ, але зовсім не нова. І тому маємо сьогодні нову мудрість пустелі, щоб подивитися, як з цією проблемою радили собі монахи. Вітаю вас, дорогі! Слава Ісусу Христу! І дуже радо welcome! В одному монастирі, в одній пустельні жив такий певний аба, який вже, будучи стареньким, потребував допомоги. І справді йому допомагала одна така певна молода дівчина. Людям то, звісно, муляло очі, і вони почали всяке говорити про нього, і дуже багато недоброго про нього і про неї, підозрюючи їх в різних недобрих речах. І час минав, Аба геть втратив вже сили, і брати, розуміючи, що це фактично останні його хвилини, зібралися в його дом і довкола нього. І тоді Аба до них промовив: «Дорогі брати, після моєї смерті прошу вас, візьміть палицю мою і встроміть її в землю. Якщо проросте вона зеленим листям, то знайте, що я не винен в тому, в чому мене звинувачують. Якщо ж не проросте, можете вважати мене грішником і винним у всьому, що про мене говорять». І так сталося. Після смерті його брати всадили його палицю в землю. Не минуло і 3 днів, як з неї проросло гарне зелене листя. Дорогі, ця історія надзвичайно повчальна і вчить нас вона двох речей. По-перше, то правда рано чи пізно виявиться. І не варто бігти, доказувати щось, чи там битись в груди, щоб ця правда виявилася якнайшвидше, там, бо цим ми нічого не досягнемо. Цілком можливо, що доведеться чекати аж до смерті, щоб врешті хтось зрозумів, ким я був по-справжньому. А друга річ, то зверніть увагу, Аба міг довести це ще за свого життя, зробивши таке а-ля чудо. Однак не зробив цього, бо не потребував, щоби хтось ішов, вибачався перед ним, схиляв голову, зізнавався в своїх там провинах, що він неправильно там про нього подумав чи щось таке. Ні. Кожен з нас є людиною грішною, і ми маємо за що покутувати. І, можливо, коли хтось мене, власне, в чомусь осуджує, і це мені максимально неприємно, це і є якоюсь формою покути, яку допускає Бог сьогодні для мене.
Панство, нехай Бог дасть нам сили бути над кожним людським словом осудження, пам'ятаючи, що правда тільки в ньому, і тільки в ньому можу її зберегти аж до смерті. Хай Бог благословить, я ж дякую і до зустрічі. Па!